Вітаю вас, мої космічні діви! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на новий рік, на січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Прогнози ви можете дивитися за своїм асцендентним знаком, знаком, де знаходиться місяць, а також за сонячним знаком. Для індивідуальних прогнозів, будь ласка, пишіть мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Важливими подіями січня буде те, що Меркурій, як планета спілкування, інформації, переміщень, буде переходити із ретроградного руху в прямий, і Сонце буде у з'єднанні із планетою бульдозером знаків зодіаку, із Плутоном. Зараз розглянемо детальніше, яка ще важлива подія буде цього місяця і як вона буде впливати на сфери вашого життя. А ви поки що ставте лайк і поїхали. першого січня Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси та грошей, буде в напруженому аспекті до Сатурну. Сатурн символізує обмеження, холодність, закони та порядки. В карті держави ще Венера відповідає за економіку. І саме цей напружений аспект може вказувати на наше певне невдоволення. Це може бути обмеження наших бажань, або ж потрібно буде економити гроші. Проте, позитивною новиною є те, що Меркурій нарешті стає в прямий рух. Діяти ще зарано, дайте йому ще два-три дні, щоб він розігнався, збільшив свою швидкість і вже потім починайте планувати і діяти. А Меркурій буде розвертатися у вашому четвертому секторі. Сектор, який пов'язаний з вашою батьківщиною, із рідною землею, із нерухомістю, а також це дім сім'ї і традицій роду. Якщо якісь затримки були стосовно оренди, купівлі, продажу або ж переоформлення документів на житло, то зараз ці питання вже будуть вирішуватися швидше. четвертого числа Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Козерогу. В Козерозі він стриманий, структурований, тож можете взяти енергію цієї планети і перш ніж діяти, прописати собі план, бути наполегливими, націленими на результат, долаючи всі труднощі, як це роблять козероги. Марс переходить в ваш п'ятий сектор, а це сектор, який пов'язаний із вашим хобі, вашими спортивними досягненнями та бізнесом, справою, яку ви любите. Це також дім дітей та романтичних зустрічей, це дім івентів, свят і подорожей, відпочинку. Оскільки Марс знаходиться в знаці Козеріга, це земний знак, а ваш знак також належить до стихії Земля, то Марс буде робити ваш знак із перших градусів гармонійний аспект, і це аспект, який надасть вам енергійність, силу діяти. дев'ятого числа будьте обережними, адже Меркурій, як планета інформації, переміщень, буде в напруженому аспекті до Урану. А в напружених аспектах ця планета символізує туманність, розгубленість, непорозуміння, ілюзії. Тож будьте обережними при підписанні угод, при розмовах, при отриманні та передачі інформації. Це протистояння буде в ваших секторах четвертому і сьомому, тобто це можуть бути непорозуміння із вашими партнерами, партнерами по шлюбу особливо, а також, якщо у вас робота на дому, із вашими колегами по роботі і клієнтами. десятого січня на допомогу вам прийде гармонійний аспект, потужний аспект між Сонцем, як планетою, яка заряджає всю нашу натальну карту, це планета нашого Я, і Ураном, планетою інноваційних змін, це планета креативності, свободи, а тож саме час проявити свою творчість. Сонце буде давати вам разом із Ураном можливість проявляти свою творчість та креативність. А одинадцятого січня буде новий місяць в вашому п'ятому секторі, секторі, який пов'язаний із вашим хобі, дітьми і романтичними відносинами. Плануйте собі поїздки або ж мандрівки, відпочинок. дванадцятого січня Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Це сприятливий час для того, щоб ваші дії мали успіх. Разом із Юпітером зараз у з'єднанні стоїть білий місяць. Це буде допомога вищих сил, якщо ваші дії будуть націлені на справедливість, на прояв вашого авторитету. чотирнадцятого січня Меркурій перейде в п'ятий дім, тож це сприятливий період буде для спілкування, для переписки, для недалеких поїздок, спілкування із людьми, які вам подобаються. Це може бути нові зустрічі, а також спілкування з дітьми буде також сприятливим. дев'ятнадцятого січня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Час для поїздок, для мандрівок, для розширення свого кругозору, для зустрічей з людьми іншої культури. двадцятого числа Сонце буде переходити в знак Водолію, а двадцять першого Плутон буде переходити в Водолій другий раз. Перший раз був у дві тисячі двадцять третьому році, тож можуть повторюватися ситуації, які вже були. Це період, коли Сонце буде об'єднувати свої якості із Плутоном. І це буде потужна енергія, яка дасть імпульс вам на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Це період, коли ви зможете проявити свою відповідальність, креативність. Це буде прояв готовності до кардинальних змін у житті, адже я називаю Плутон бульдозером знаків зодіаку.
Він буде трансформувати або знищувати те, що віджило себе. Це час нового, це час змін. двадцять третього січня Венера, як планета взаємовідносин та грошей, буде переходити в знак Козерогу. Це сприятливий час для покупок, які будуть слугувати вам довго. Це період сприятливий для зав'язування взаємовідносин із людьми, які будуть міцними. І Венера буде давати вам приємні зустрічі, успіх у сферах, які пов'язані з вашим власним бізнесом, із хобі. Вона буде давати вам радість, радість спілкування. двадцять п'ятого січня буде повний місяць, який висвітлить теми, що пов'язані з далекими землями, із усім таємничим, невідомим. Це дім ретритів, це дім усамітнення і завершення справ. Все, що стосувалося, наприклад, імміграції, або ж режимних об'єктів, або ж, можливо, це могло бути лікування в лікарні. Люди можуть мати результат або ж завершення курсу лікування. Або ж для себе ви можете зрозуміти, що захочете вивчати психологію, наприклад, або ж нумерологію, езотеричні науки. Це може бути періодом завершення вашої роботи, яка потребувала усамітнення, щоб ніхто не бачив завчасно, а ви можете вже показати результат своєї праці. двадцять сьомого числа буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм, Марсом та Ураном. Це період, коли ваші думки будуть націлені на креативність і будуть підкріплені одразу діями неординарними. Це можуть бути різкі зміни, тож будьте готовими до мінливості життя і проявляйте неординарний підхід. двадцять восьмого числа буде гармонійна конфігурація супертрин між Юпітером, Венерою та Місяцем. Це сприятливий гармонійний день, який також допоможе вам в реалізації ваших масштабних планів і зросту вашого авторитету. двадцять дев'ятого числа буде точний аспект між Меркурієм та кармічними місячними вузлами. Це вказує на те, що, опираючись на вже відомий вам досвід, ви можете отримати нові знання і йти вперед до свого розвитку. Ось такий цікавий вас чекає січень, початок нового року з потужними енергіями. Я бажаю вам здійснення ваших мрій, здійснення запланованого і щоб обов'язково новий рік приніс гарні результати вашої відповідальної дії, яку буде потребувати від вас Плутон. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, і до наступних зустрічей в наступних відео.